Шановні, вирішив зробити таке невеличке доповнення до цього відео. Ну, по-перше, я там далі в відео оговорився, сказав, що дозріли на місяць пізніше. На місяць, там, на 2 тижні дозрівали всі персики раніше в цьому році. І ще одне. Оскільки по позиціям саджанців персика там уже йде на штуки, то каталог буду висилати за запитом на імейл. Ну, тобто, пишете просто мені: вишліть каталог. По нектаринам Фаярд ще достатня кількість, і по сливам, абрикосам там достатня кількість. Щоб мені просто не коригувати там кожні 3 дні чи тиждень каталог. Ну, я думаю, ситуація зрозуміла. Ну, отак якось. Все. Приємного перегляду вам. Доброго часу, шановні садівники. Сьогодні у нас 9 вересня 2024 року, Полтавська область, Кременчуцький район, і на обзорі американський сорт персика пізнього терміну дозрівання Роял Джим. Ну, ото такі плоди. В середньому десь грамів по 200. Я тут пронормував. Це деревце так нормально. Сорт вважається слаборослим, урожайним через те, що слаборослий, ну, добре тримає розмір плодів. Від кісточки не відділяється він, але смак смачний, приємний. Дозріває він після Flaming Fury 24007. Ну, в цьому ж році, да, знаєте, що все на 2 тижні, а деякі сорти на місяць пізніше дозріли. Достойний сорт, гарно його мати в парі з Flaming Fury. Fury закінчується чи десь до половини доходить, да, а потім за ним іде Роял Джим. По смаку, як я вже сказав, смачний, ну, як і всі рояли, у них щось таке. Ну, не зовсім звичайне, да? Опушеність у нього слабка, ну, така, можна сказати, бархатиста. Так, ось тут поки готувався, шукав кадр, Один отакий плід впав. Оце, мабуть, буде самий менший. Ось ми зараз зважимо оцей самий менший. Ну, самий менший на цьому дереві. І приблизно один із самих крупних там на тій стороні. Ну, вже я дивився, де є достигший. Ну, ото приблизно такі плоди по дереву будуть. Зараз туди підійду і продовжимо. Оце ось я підійшов до того плоду, що крупніший на дереві. Тримаються вони, до речі, дуже добре. Вітром їх, як правило, не струшує. Як я вже сказав, сорт вважається крупноплідним. Зараз ставимо на ваги обидва ці плоди. Так, вмикаю ваги. Спочатку той, що один із самих менших на дереві, 175, а тепер один із самих крупніших на дереві. Ну, оце отак. Ну, так, як і пишуть про нього, середня вага 200-250. Тобто, ну, Джим крупноплідний. Ну, у них така закономірність по персику. Якщо слаборосле, низькоросле, то він іде урожайніший і плоди крупніші. Ну, не завжди воно прям так догматично, але часто. Так, з Джимом і з Суперквіном те ж саме. Ну, оце отак. Так, ну зараз покажу, розріжемо оцей великий, покажу, яка м'якоть всередині. Так, от розрізав я той, що крупніший. Ну, трішки камера насищеності отут по центру дає. Оце отак світліше воно отут. Не таке отут яскраве оранжеве. Ну, а м'якоть, в принципі, приблизно схоже. Це я так два їх положив на ваги. Смачний, достойний, класний. По хворобам, ну, на рівні з іншими. Ні сильніший, ні слабкіший, як і всі. Саджанці ще є в наявності. Небагато. Як зв'язатися зі мною в офісі, <laughs> вибачаюсь, в описі під відео буде електронна адреса. Пишіть, кому треба. Всього вам найкращого. До побачення.